Дуже важкі ґрунти, тим більше, що у нас, сказати чесно, у нас літом більше 2 місяців не було опадів. Повністю достатньо, щоб він скинув верхній шар і його приорали. У нас так біля 300 гектарів, то в нас його хватає з головою. У нас дуже важкі ґрунти, тим більше, що у нас, сказати чесно, у нас літом більше 2 місяців не було опадів. Тобто ми тільки почали десь тиждень назад, оце в нас пішло 57, за півтора дня випало 57 міліметрів опадів, це дуже багато. І оце тільки трошки, ну він ще навіть до пуття не відійшла земля. А так дуже ущілена, дуже в цьому році важка оранка. Глибина вона за так від 27 до 30 сантиметрів, тому що щільність ґрунту, воно буває, що от з краю то його не можна просто впнути, бо тут заїздено, а так він туди далі. І от, якщо ви бачите, тут яка грудка, бо тут воно ущільнене здорово, а там вже воно більш-менш м'якше, нормально, і там вже відповідно більша, ну, задана глибина. Спочатку нам було складно. Як складно? Ми цією технікою не займалися, в нас її не було. Тим більше, що ми її вчепили в перший рік, в нас цього трактора не було, ми його взяли пізніше. А ми його вцепили до Т-150. Звичайно, що висота перед самого передплужника вони регулюють, то це вже ми в залежності від того, ну, це від умов. Наприклад, від пожнивних решток. Якщо треба нам більше його перекинути, пускаємо нижче. Якщо він просто його, от як він зараз, тут великих таких пожнивних решток нема, то його повністю достатньо, щоб він скинув верхній шар і його приорали. Буває, вона легше ореться. От хлопці казали, що в цьому році набагато легше і красивіше ореться кукуруза, як, наприклад, от зернові. Я 20, можна сказати, 25 років у сільському господарстві. Так що в мене досвід є. Сказати, ну, щоб якась така, от, знаєте, як кажуть агрономи, ну я ж агроном за фахом, сказати, що, наприклад, якась технологія, там туди-сюди, нічого не можна зробити. Буває так, що от зайшли і ідеально ореться. А буває таке щось, як не можна нічого зробити.
Ще залежить від того, ну, ось ми купили нову резину, там більш-менш нормально, то набагато і якість самої оранки стала, тому що менша пробуксовка, він вже йде, і від усього залежить. І так низка факторів, і воно набирається, набирається, набирається. І да, якби щось було от все в ідеалі, то було б взагалі сказка. Ну, у нас вона задовольняє. По-перше, у нас невелике господарство, у нас так біля 300 гектарів, то в нас його вистачає з головою. Тепер зараз вже, бачите, в нас ось от на цьому полі вже починають виходити пайовики і стають на свої місця. У нас вже, виходить, шахматні доски. Тенденція далі, що воно буде далі розбиватися, і вже, ну от в мене це 5+1, і то він вже на таких буває, що от там по 2,5 гектари. Оранки менше, як відоруєш, виходить. Тобто вже це проблема. А так, то в принципі, от на таких, що це ще не сильно довгі гони, його повністю вистачає.